Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити ось про що. Україна продовжує боронити свої кордони. В Україні, на жаль, продовжується війна. І кожен працює на своєму фронті. Ми на інформаційному, наші хлопці на передовій. Я кажу це кожного разу для того, щоб ми пам'ятали про це і що кожен має нести відповідальність за роботу на своєму фронті. Але, ви знаєте, якщо е, починаємо розбиратися, е, у нас, звичайно, що є спільний зовнішній ворог. Але мені здається, що є такі ситуації, коли внутрішні вороги ще страшніше, ніж зовнішні вороги, тому що вони начебто із наших, вони начебто наші. Ми могли вчора з ними чи сьогодні спілкуватися, навіть не підозрюючи про те, що людина має собі на думці. Бувають, звичайно, різні ситуації. Сьогодні частина української території є окупованою, на жаль, тимчасово окупованою, і там теж дуже складно сьогодні знаходитися, але ми сьогодні будемо говорити про тих людей, які називаються колаборантами. Хто це взагалі такі? Я думаю, що навіть ті, хто не цікавиться новинами, вже давно засвоїли і зрозуміли, що колаборанти, ну це, на мій погляд, дуже гарне слово для людей, які просто є зрадниками по своїй суті. Е, існує закон у нас, законодавство внесло певні зміни. Існує закон, існує відповідальність, існують градації тих людей, кого це буде стосуватися і хто і як за це буде відповідати. Сьогодні в нас в студії юрист і адвокат Михайло Бочевар. Вітаю вас, Михайло.
Так, вітаю.
Дякую, що ви прийшли, і будемо розбиратися із вами. Я пам'ятаю, коли з'явився цей закон, так, про е, колаборантів, ми тоді озвучили, що ось так законодавство відреагувало, влада відреагувала, і на цьому все. Тоді ми не зовсім розуміли, як воно буде працювати. Але з того часу пройшов, пройшов певний час, так, кілька місяців, і ми вже розуміємо, мабуть, більш детально. І дуже багато, е, до речі, сталося змін у тому законі. Так? Давайте все ж таки почнемо з того, що колаборант – це хто? Повернемося до цієї теми.
Ну, фактично, ще було прийняті зміни і в березні місяці, коли започатковувалося це поняття.
Угу.
Потім це було вже в липні місяці. Наразі ще були внесені зміни. Ну, фактично, є декілька суб'єктів, які підпадають під поняття колабораціоніст. Це особи, які, по-перше, це особи, які займають посади в органах місцевого самоврядування, органах державної влади безпосередньо на тимчасово окупованих територіях, в органах держави-агресора і виконують певні функції не на користь українського народу, а фактично на користь держави-агресора.
Так. Угу. Угу.
Це досить такий один із самих тяжких таких злочинів і відповідальність за саме таких осіб досить велика, досить тяжка.
Злочинів, насправді, так. Злочинів, так. Угу.
Також це особи, які е, працюють в правоохоронних органах держави-агресора, е, судді, прокурори, це також е, досить е, тяжка е, частина статті, е, за якою передбачена відповідальність за колабораціонізм. І так, і фактично, і фактично мова йдеться навіть е, про е, покарання для таких осіб навіть до довічного позбавлення волі з е, фактично е, неможливістю заняття таких посад у майбутньому.
Тому що вони приймають рішення, так, і то. Угу.
Але є й особи, е, інші суб'єкти. Це, зокрема, е, особи, які е, просто підтримують російську агресію е, в соціальних мережах, в інформаційному просторі, е, здійснюють публічні заклики до е, повалення суверенітету, до підтримки е, збройних формувань е, держави-агресора. Ті, які проводять певні е, політичну діяльність, е, збирають мітинги, е, ходять на <clears throat> збори, е, влаштовують референдуми та, ну, сприяють в е, проведенні референдумів.
Угу.
Також це є ті особи, які, які здійснюють пропаганду на користь держави-агресора та поширюють певну інформаційну, здійснюють певну інформаційну діяльність серед населення.
Чи збирають дані на користь агресора? Так, це взагалі найтяжче, мені здається, тому що за, саме е, такі дані стають потім причиною і ракетних ударів, так, і, і обстрілів, і так далі, і так далі.
Так, так, так. Так, так. Обстрілів, так. Так, досить тривале, ну, от спочатку, як ввели відповідальність за колабораціонізм, досить багато питань викликало, а хто ж насправді відноситься до цих суб'єктів, чи можуть цими суб'єктами бути вчителі, чи можуть бути цими суб'єктами <clears throat> безпосередньо медики, чи органи Державної надзвичайної служби, там, пожежники та, так, так, та інше.
Угу. Медики, так. Угу. Угу. Угу.
Однак на сьогоднішній день все ж таки ті, хто надав цей законопроект, хто його безпосередньо поширив, вони, ну, більш-менш практика йде до того, що ці особи не будуть колабораціоністами, якщо вони виконують функції, там, ну, якщо це медик, то він виконує функцію врятування, рятування життя, якщо це пожежник, так.
І тут він вже не розбирається, кого, чиє життя рятує, виходить, так?
Але е, якщо мова йдеться, наприклад, про е, <clears throat> пропаганду, і якщо це мова йде про вчителів, е, то е, принаймні е, пропаганди там російського, е, поширення російського е, язику або мови, або інших якихось е, поширення російської культури, е, вивчення російської культури та історії, е, це в той чи іншій мірі можна буде віднести до колабораціонізму.
Угу. Але, мабуть, відповідальність там не буде такою, так, як стосовно...
Ні, ні, вона, ні, вона не, вона, е, там, там не буде, там е, є певні е, тільки е, заборони займати певною діяльністю, А, адмі...
Тобто там ув'язнення, певне, що не буде, мабуть, так, що... Адміністративні якісь штрафи чи що, так?
Так, е, і, і там виправні, там можуть бути виправні або громадські роботи, тобто на користь держави.
Угу.
Однак, все ж таки, деякі законодавці виступ, виступають за навіть посилення і такої відповідальності для такої категорії осіб.
Угу. Дивіться, стосовно вчителів, ну з медиками зрозуміло, з ДСНСниками зрозуміло, там рятування людей, так, і там, е, певне, що вони не мають е, інколи навіть і змоги розбиратися, так, тобто вони просто комунальників, до речі, так, теж, тому що
Так, ну так само це стосується і комуналь... комунальників, які налагоджують систему, фактично вони це роблять не для е, держави-агресора.
аполітично, скажімо так, так, хоча такої зараз позиції не може бути, тому що в країні йде війна, але насправді е, місто, чи воно сьогодні окуповане, чи воно не окуповане, воно має працювати, так, воно має жити, і саме тоді так.
Так. Да, продовжувати життєдіяльність і забезпечувати життєдіяльність.
З ними зрозуміло, не зовсім зрозуміло з вчителями, тому що знаю, що на тимчасово окупованих територіях, там та сама Херсонська область, вчителі, тоді, коли там у серпні ходили буквально по домівках і просто змушували їх виходити працювати в школу, багато з вчителів просто відмовився, тому що були е, зразу відібрані всі українські підручники, була відібрана зразу українська програма, і якщо це навчання мало продовжуватися, то лише за російською програмою, лише російською мовою і, ну і звичайно, що із мотивами пропагандизму, так, так як це прийнято сьогодні Україні агресору.
Так.
Чи є тут от тяжчий, скажімо так, тяжча ступень колабораціонізму, чи е, слабкіша? Тому що це могло бути, от тоді, коли вчитель відмовився, тут взагалі без варіантів. Це герой. Ну, на мій погляд, це герой, тому що він міг відмовлятися навіть е, не знаючи, що за цим буде далі.
Так. Ну, або погодився працювати там в дистанційному режимі.
Або погодився, або погодився працювати дистанційно і навчати дітей українській програмі, українській.
Так.
Так, це взагалі героїзм.
Так.
Це з точки зору от, е, моєї, як педагога і як, ну, вчителя-педагога, це справді круто. Але е, ситуації бувають різні. І вчителя могли вигнати до е, так званої сьогодні руської школи е, під дулом автомату. І потім, як бути потім, коли територія буде доокупована, і хто буде розбиратися в тому, під яким натиском йому, е, його змусили працювати у тій самій школі.
Ну,
І, можливо, він викладав так цю руську мову і викладав...
ну так, на сьогоднішній день це питання є дискусійним, тому о, наразі немає такого певного алгоритму, як е, будуть, як воно буде і яким чином е, це буде потім, коли будуть е, ці урегульовано і ці е, території будуть деокуповані.
Угу. Угу. І як воно буде, так, так. Урегульоване, так. Угу.
Але, на мою думку, тут треба буде дійти якогось такого консенсусу з приводу того, щоб не всіх під одну гребінку.
Ну так, закривати і там, чи я не знаю, там об'є.
Е, от. Бо бувають різні моменти, різні причини, що спонукали тих чи інших осіб до е, здійснення такої діяльності.
Щоб перебору не було просто, це насправді важливо.
Так, але е, ось ці зміни, які пропонують нам наразі, нам наразі, е, все це, що було раніше, там була відповідальність фактично за добровільне заняття посад, добровільне здійснення тої чи іншої діяльності. В даному випадку законотворці пропонують нам е, е, виключити це слово «добровільне» і фактично просто е, залишити здійснення такої чи іншої діяльності, е, здійснення того, там, заняття посад.
Угу.
Тобто фактично е, немає сенсу, чи добровільно ця особа здійснювала, чи е, під примусом.
Примусом, так. Угу.
Так, ось е, в даному випадку е, це буде стосуватися змін.
Угу.
Крім того, зміни було доповнено ряд, ряд суб'єктів відповідальності і е, поза увагою залишилися такі спеціальні суб'єкти, як адвокати, нотаріуси та інші особи, які займаються професійною е, діяльністю незалежною.
Угу. Так. Угу. От як їм працювати, так?
На, на сьогоднішній день фактично внесені зміни пропонують е, встановити відповідальність е, до громадян України, які здійснюють незалежну професійну діяльність, здійснюють їх на території, на окупованій території і за законодавством держави-агресора. Це досить важлива ремарка, що саме за законодавством держави-агресора. Це стосується здійснення діяльності адвокатів, нотаріусів, оцінювачів, приватних виконавців, експертів, спеціалістів, третейських суддів та інших. Також це стосується нотаріусів, здійснення діяльності нотаріусів та державних реєстраторів, суб'єктів державної реєстрації.
Це взагалі дуже теж складна тема, це стосується е, сугубо так вашої професії.
В тому числі, так, в тому числі.
От як так, і як ваші колеги у цій ситуації себе почувають?
Ну, фактично, фактично, тобто, з огляду на те, що були вже такі випадки, коли ми не знаємо, чи були змушені особи діяти на користь держави-агресора, ті, які займаються спец, спец, ті от спеціальності, що я перелічив, або особи, які надають публічні послуги.
Угу.
Це стосується там нотаріусів, стосується державних реєстраторів. Оскільки були вже такі випадки, тому і вирішили внести саме таку відповідальність.
Теж до списку. Так. Угу.
Так, це виділити їх в окреме, в окремих суб'єктів, за які передбачена кримінальна відповідальність, буде передбачена відповідальність, якщо цей закон буде прийнято, від трьох до шести років позбавлення волі навіть.
Угу.
Но фактично, але фактично, випадки, коли вже, наприклад, щодо моєї професії, адвокатів позбавляли права на заняття адвокатською діяльністю, які або здійснювали публічну пропаганду за, стосовно держави-агресора, або ж висловлювалися якісь, допускали антиукраїнські вислови, це вже працює, і тих, цих осіб кваліфікаційна комісія адвокатури позбавляла права на заняття адвокатської діяльності.
Тобто приклади реальні вже є, так? Вже, на жаль, на жаль, вони є.
Так, ну тут в, дан, да, в даному випадку це все ж таки стосується саме здійснення діяльності на окупованих територіях і за законами держави-агресора.
Ну, я... На окупованих територіях, так.
Тобто, фактично, якщо там створений який, якийсь псевдосуд і є якийсь суддя, який працює за російськими законами, в даному випадку, якщо адвокат або експерт будуть надавати е, свої послуги в такому, е, в такому, у такій установі, то фактично їх можна буде притягувати до відповідальності.
Угу. Угу. Так, максимальний строк, ви сказали, це е, на все життя, так? До кінця. Це, це максимальний.
Ну, є, є деякі, так, так, так.
Є такий, ну це за найтяжчі, так?
Е, якщо, якщо, е, на, якщо це призвело до тяжких наслідків, да, або загибелі осіб, так.
Та, тяжких наслідків. Від трьох, від трьох до шести це середня ступінь, фактична діяльність.
Це фактично діяльність. Ну, це фактично це діяльність, так.
Ну і, і інші категорії це адміністрація.
Інші категорії, там в залежності від того, чи займають особи е, посади е, організаційно-розпорядчі, там, наприклад, виконують певні організаційні е, розпорядчі функції, тобто там директора, е, керівники, або це е, просто громадяни, які виконують певні функції, не пов'язані з розпорядчими.
Тобто від посади, від спеціалізації. Угу.
Тобто не, не надають, не, не надають накази, а просто виконують певну роботу.
Угу. Угу. А тепер дивіться, ось ми маємо сьогодні частково окуповану Херсонську, Запорізьку е, області, так, і маємо там результати так званих референдумів, тому що вони часткові результати, але вони очікувані, ніхто ні на інше не сподівався.
Ну, там поки що часткові, так? Так.
Так, хоча ми бачили, як це все проходило, ми бачили, яким е, чином це відбувалося. Ну, я думаю, що нам е, навіть не потрібно було і бачити, тому що ми розуміли, у яких умовах це буде проходити. І на інший результат навряд чи хтось очікував.
Так.
Але все ж таки, дивіться, там залишилися люди, е, наші люди, так? І далеко не всі, я думаю, залишилися ті, хто хоче там залишатися. Можливо, не змогли виїхати, не можуть виїхати, покинути не є.
А, або не може покинути там, з станом здоров'я там, або інших.
Так, дуже-дуже багато є обставин. Сьогодні вони там залишаються, і сьогодні вони м, заявлять там через там, якийсь певний час, що це територія Р Ф. Як тоді людям бути, і це виходить, ну, тобто це якийсь просто нонсенс, мені здається, тепер. Відтепер українська територія, яка об'являється після так званого референдуму, який поки що ніким взагалі не визнаний, я маю на увазі інші країни, так?
Та і, і, і навряд чи буде визнаний так.
І навряд чи він колись буде визнаний, окрім Р Ф, але е, ми маємо те, що маємо. Як їм бути взагалі?
Ну,
За якими законами їм працювати, якщо вони не, не залишають вибору?
фактично тут мова да, навіть йде не за якими законами працювати, а як їм вижити.
А як їм вижити?
Так, як їм вижити. І тут я, як адвокат, як особа, яка покликана захищати людей, в тому числі і права людей, я вважаю, що не можна понад усе, тобто здійснювати будь-яку діяльність, щоб там фактично вижити і себе там забезпечити, але в будь-якому випадку не піддаватися на якісь е, такі м, публічні виступи, провокаційні речі, намагатися дочекатися все ж таки деокупації.
І права в першу чергу, так. Провокаційні речі якісь такі, так, там. Тобто уникати, так? Уникати таких речей.
Уникати, так. Уникати, оскільки після того, як ці території будуть деокуповані, а ми всі маємо надію, що так і буде, е, буде, будуть розбиратися, як хто...
Хто як себе поводив у цій ситуації, так.
Так, так, фактично. Ну, це може бути, тому треба до цього ставитися досить е- серйозно.
То, от, досить серйозно і обережно, щоб не сталося так, що люди, коли е, навіть ті, які чекають де, на деокупацію, вони просто будуть побоюватися так, що країна, е, ну, що Україна повертається. Ну, е, власне, вона нікуди і не виходила, і не, не, не йшла, так, але е, теоретично сьогодні за їхніми там референдумами вони ж можуть говорити, що сьогодні це територія вже не українська.
Так.
І отут найскладніше насправді, тому що може бути примусові, знову ж таки, якісь речі. Чи на примусові речі люди на таких територіях можуть не реагувати, чи це залежить у, ну, від кожного індивідуально і від ситуації?
Ну, це залежить від ситуації, але, наприклад, там отримання паспорта, е, якщо він передбачає, е, наприклад, посвідчення там підпису, то це, це можна і не робити, щоб його не отримати.
Угу. Тобто якісь речі, чого можна уникати от з юридичної точки зору, окрім того, що там, не, ну, звичайно, що ніякої пропаганди, якихось акцій, мітингів, тобто вести себе тихо десь, так, ну, за можливості, працювати на своєму робочому місці,
Ну, з юридичної. Так, по можливості працювати, аби забезпечити себе та свою сім'ю, однак не е, втілюватися до житті, життя фактично агресора, е, країни-агресора та не сприяти діяльності цих органів, е, не виконувати на їх користь е, певні дії, речі, накази, якщо це може зашкодити своєму населенню або там Збройним силам України і особам, які на сьогоднішній день намагаються деокупувати ці території.
накази якісь, так. Угу. Я думаю, що люди, які не займають якихось посад, їм трохи простіше в цьому сенсі, так? Тобто вони можуть і справді уникати якихось речей, просто не попадатися на очі, так, іншими словами. Люди, які займають посади, їм, звичайно, що складніше. І от, і, до речі, там і відповідальність найсуворіша.
Так?
Чи можуть люди, які займають посади, якось уникати цих моментів, посилаючись, чи вже не можуть, якщо територія окупована, все?
Ну, фактично, вони не повинні здійснювати свою діяльність не на користь українського народу. І якщо це неможливо, то фактично вони повинні перестати здійснювати таку діяльність.
Угу. Тобто просто самоусунутися від цього, так?
Так, так, і є приклади, коли це було і в Херсонській області, і в Запорізькій області.
Просто...
Так, могли бути негативні наслідки для таких осіб, для їх родин, однак це фактично є позиція героїв, як ви казали.
Угу. Однак вони обрали позицію справжнього громадянина своєї країни, так, який е, не завадить, ну, щонайменше нашим Зе Ес У і усім, хто бореться за перемогу.
Так.
Я вам дуже дякую за сьогоднішній ефір. Я думаю, що всі все зрозуміли. Насправді закон про колаборантів не такий і страшний, виявляється, так, з юридичної точки зору.
Так.
І стосується він певної категорії людей, і стосується він тих, хто навмисно не хотів і не робив того, що має робити на благо своєї країни, а обрав якийсь інший для себе варіант, але то вже на їхній совісті, по-перше, а по-друге, прийде час, коли з такими людьми треба буде просто розбиратися. Ну, а поки що, поки що ми всі, повторюся, працюємо на своєму фронті задля того, щоб ми перемогли. <laughs> Михайло Бочевар, адвокат та юрист, був сьогодні в нашій студії.
Так, дякую.
Залишайтеся з нами на першому. Побачимося обов'язково.